А мені почути твоє привіт, кохана, я вже тут, я на рідній землі. Знаю, скоро буде ця зустріч жадана, але поки душа у імлі.
Ця пісня є синергією кохання, болю і водночас надії. Вона уособлює крик душі Ганни Либідь-Попадюк, дружини полоненого морського піхотинця Павла з Миколаївської 36-ї бригади. Він став одним із тих, хто обороняв Маріуполь навесні 2022 року від російської навали. Тоді ж у квітні разом з іншими побратимами потрапив у полон. Жінка згадує, як побачила на кадрах ворожих пропагандистських ЗМІ свого коханого, закутого у кайдани.
12 квітня з джерел інформаційних, з російських джерел, я побачила фото і побачила на цих фото свого чоловіка. Це шок. Ну, по-іншому, до цього неможливо бути готовим. Ніколи. Навіть в думках у мене такого ніколи не було. І, звичайно, для мене це був шок, звичайно, сльози, біль і незнання, що взагалі далі, і страх.
Долю Ганни й Павла пов'язала музика. Вона – артистка вокалу Миколаївського національного муздрамтеатру, він – музикант військового оркестру 36-ї бригади. Якось дівчину запросили виступити з музичним колективом морської піхоти, де вона й познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком.
Подзвонив диригент Сергій і каже: слухай, у нас тут такий форс-мажор склався, у нас завтра концерт, нема кому співати. Заспіваєш? Я кажу, так, залюбки. Ну, так от я прийшла на концерт, побачила чоловіка, він побачив мене, і з того дня ми разом. Ми зустрілися поглядами і якось все так вийшло.
А далі спільні концерти на День закоханих, День міста, взаємна симпатія, одні інтереси і почуття, які з кожним днем ставали дедалі сильнішими.
Наші перші побачення саме проходили на Соборній. Дуже сильно любили гуляти по цій вулиці. Часто прогулювались, тому що дуже часто ходили в театри. Дуже сильно любимо відвідувати вистави, концерти, вести активний спосіб життя.
У вересні 2020 року пара побралася, а вже в грудні наступного у них народилася донечка Марія. За кілька місяців до російського вторгнення Павла направили у Маріуполь, і відтоді Ганна бачить його лише на спільних фото. 24 лютого вона пам'ятає, як сьогодні.
Ми прокинулись від вибухів, і я одразу подзвонила чоловіку і питаю, ну, у нас що сталося, у вас все добре, у нас вибухи. Він мене настільки заспокоїв, казав, може, в когось шина взорвалася в якійсь фурі, або, може, когось газ вибухнув. Ну, тобто, в такому плані Він взагалі казав, що все добре, все нормально.
Під час доленосних подій у Маріуполі Павло телефонував нечасто, радше писав, завжди намагався підтримати кохану, питав про доньку, про Миколаїв і запевняв, що з ним все гаразд.
Коли вони вже були в оточенні на заводі Ілліча, коли вдавалося виходити на зв'язок, звичайно, я цікавилася, як взагалі ти, як хлопці, чи все у вас є, чи ви здорові, у вас є їжа. Він завжди казав так. На питання, що ти їв, він навіть казав, що їв на сніданок, на обід, на вечерю. А потім ми дізналися, що вони, щоб попити воду, спускали воду з труб.
9 квітня Ганна зв'язувалася з Павлом востаннє. Попри шокуючу новину про його полон, вона не впала у відчай. Жінка зверталася до всіх інстанцій, залучала компетентні установи, аби донести інформацію про свого чоловіка.
Ми подавали документи в поліцію, ми подавали документи в Національне інформаційне бюро, потім це був координаційний штаб і ще багато-багато-багато інших інстанцій, куди ми зверталися і звертаємось досі. Ми чекаємо. Ми чекаємо і дуже сильно віримо, що скоро це нарешті відбудеться. Але поки...
Біль і тривога в поєднанні з глибокими почуттями та надією надихнули творчу душу артистки театру до написання авторської пісні. Вона, як поклик серця Ганни, до омріяної зустрічі з рідною людиною.
І, можливо, це буде підтримка для інших жінок, у яких рідні в полоні, для матерів, для жінок, просто для дружин, для тих, у кого просто родичі в полоні. Може, для них це стане якоюсь краплиною надії, що все-таки ми їх дочекаємось обов'язково і що все буде добре.
У рядках пісні згадується море, скелі і вітрила. Це про улюблене місце закоханих, яке вони відвідували у минулому. Дівчина сподівається, настане час, і вони приїдуть туди вже утрьох.
І коли ми приїжджали на наше місце, ми його називали «наше місце». І чоловік завжди просив, щоб я співала йому пісню «Намалюю тобі зорі». Бо я виконувала її з оркестром, вона йому дуже полюбилась в моєму виконанні. І тому саме це і стало основою пісні. Дуже вірю, що скоро ми також сядемо і поїдемо на наше місце.
Прем'єра пісні «Повертаюсь у лютий» відбулась під час концерту до Дня міста Миколаєва. Ганна впевнена, навіть через сотні кілометрів Павло чує її голос, а тому не втрачає віри, що він повернеться.
А мені почути твоє привіт, кохана, я вже тут, я на рідній землі. Знаю, скоро буде ця зустріч жадана, але поки душа у імлі. Якби не було, і щоб не гадали, мені сни мої відповідали.
Де ти є і я, і ми знову на морі, як завжди співаю тобі я про зорі, де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання. Я вірю і знаю, молюся, чекаю, і подумки завжди за руку тримаю. І скоро я знаю, і зовсім вже скоро з тобою повернусь на наше є море, де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання. Де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання. Де скелі самотні і парус забутий, але знов і знов повертаюсь у лютий. І згадую голос, як чула востаннє, як ти говорив мені про кохання.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.